Вітаю, НТА новини підсумовують події інформаційної середи 22 травня. Сьогодні у нашому випуску дивіться таке. Отруєних побільшало, вже 22 працівників українсько-німецького підприємства «Леоні» вклали на лікарняні ліжка з попереднім діагнозом гостра кишкова інфекція. Тимчасові незручності від сьогодні вулицю Пекарську перекрили для руху транспорту. На відтинку від вулиці Туган-Барановського до перехрестя Тершаківців-Чехова лагодять дорогу. Поза п'єдесталом львівські лучники залишилися без нагород першого етапу Кубка світу. Отруєних побільшало, вже 22 працівників українсько-німецького підприємства «Леоні» вклали на лікарняні ліжка з попереднім діагнозом гостра кишкова інфекція. Нагадаємо, люди із скаргами на харчове отруєння почали поступати до лікарень Львівщини 17 травня. Усі вони харчувалися у заводській їдальні підприємства. Тим часом міліція за цим фактом відкрила кримінальне провадження. Триває розслідування. Перші працівники найбільшого німецько-українського підприємства «Леоні» почали себе погано почувати 17 травня. Всі вони напередодні вечеряли у заводській їдальні. До 21 травня до навколишніх лікарень за меддопомогою звернулися 22 людей. Наступного дня до лікарів прийшли ще четверо. Найбільше госпіталізованих – 11 у Стрийській міській лікарні. Лікарі кажуть, у всіх підозрюють одну недугу – гостру кишкову інфекцію, спровоковану їжею.
Всі вони поступали з симптомами гострої кишкової інфекції. Це біль в животі, розлади травлення, невелике підвищення температури. От, у деяких було до 39, правда. І ці симптоми практично знялися протягом доби.
На даний момент, кажуть медики, стан усіх хворих задовільний. Всі пацієнти з «Леоні» знаходяться на антибактеріальній терапії. Вона триватиме не менше 5 днів. Потім їм проведуть контрольні посіви і по факту виздоровлення виписуватимуть. Тим часом на самому «Леоні» переполох. На підприємстві перевірку проводить санепідемстанція. Представники заводу кажуть, вже 10 років харчують у їдальні персонал, і такий випадок стався уперше. Тож припускають, що інфекцію міг занести хтось із працівників ззовні.
Чи спричинена вона була у нас на підприємстві, питання відкрите, я б не стверджувала, тому що дана інфекція могла потрапити ззовні на підприємство, але оскільки на підприємстві є велика кількість працівників і дана інфекція може легко поширюватися далі.
Хто ж таки потравив людей, взялися з'ясовувати правоохоронці. За цим фактом вони відкрили карне провадження. Цікавляться його перебігом і у прокуратурі та СБУ. Триває розслідування. Страйкова готовність. Перевізники України готують масові акції протесту проти урядового законопроекту про автомобільний транспорт. Автомобілісти скаржаться, влада намагається переділити ринок перевезень, монополізувавши його в інтересах кількох великих компаній, а дрібних підприємців залишити поза законом. На жодні компроміси урядовці не йдуть, тому, заявляють перевізники, в них немає іншого виходу, як почати організацію всеукраїнського страйку. Володимир Глечик з подробицями.
Згідно нового законопроекту, перевізникам, які мають один або кілька транспортних засобів, працювати на ринку стане неможливо, кажуть представники вільних профспілок. Так, приватники більше не зможуть здавати свої автобуси в оренду АТП, а змушені будуть переоформлювати їх на підприємства, які виграли тендери на обслуговування маршрутів. Нерегулярні перевізники зможуть перевозити лише тих пасажирів, які є у попередньо погодженому списку, і зможуть підтвердити свою особу. Розрахунок з ними повинен здійснюватися лише у безготівковій формі. У підприємця, що надає послуги з пасажирських перевезень, має бути не менше 10 автобусів. Те ж саме стосується і вантажних перевізників.
Багато машин люди брали в кредит під заставу. Тут зразу вже говориться, що якщо фінансовий стан, то машини не мають бути підзаставними. Тобто, якщо ти маєш машину вже під заставою, ти вже не можеш бути перевізником. Ну це теж, хай дають тоді кредити без застави. Це раз. Друге, кредити такі дорогі, що їх ще треба відробити.
Нереальні до виконання вимоги і відтак монополізація ринку в інтересах кількох великих компаній не лише залишить без роботи велику кількість людей, а й призведе до підвищення цін і тарифів, твердять профспілкові активісти.
Пасажирські це вдарить в першу чергу по споживачам, які користуються нерегулярними і регулярними перевезеннями. Бо, наприклад, там планується у регулярних перевезеннях зараз завести касові апарати, мобільні касові апарати. Водійові заборонено видавати квиточки, тобто це передбачає вже, значить, кондуктора. Це автоматичне підвищення послуг іде, ми це розуміємо. Вантажні перевезення при таких засадах, якщо буде монополізований ринок, це ми так само розуміємо, що це йде подорожчання тарифів на вантажні перевезення. І однозначно, що підвищення тарифів на вантажні перевезення приведе до підвищення всіх і продуктів харчування.
Зараз частка приватників і самозайнятих у галузі таксоперевезень становить 98%, у сфері пасажирських – 80%. Близько 50% вантажних перевезень теж здійснюються самозайнятими або приватними підприємцями. Наразі перевізники готують свій варіант змін до законопроекту, а враховуючи те, що усі попередні їхні пропозиції влада відкинула, паралельно готуються до всеукраїнського страйку.
Від сьогодні вулицю Пекарську перекрили для руху транспорту. Тут на відтинку від вулиці Туган-Барановського до перехрестя Тершаківців-Чехова лагодять дорогу, перекладають бруківку, згодом ремонтуватимуть тротуар. Проте такі зміни спричинили на Пекарській справжній транспортний колапс. Водії, які не знали про ремонт, продовжують повертати на цю дорогу і потрапляють у пастку.
На вулиці Пекарській, а саме на відтинку від Туган-Барановського, почали лагодити дорогу. Знімають, щоб перекласти бруківку. Згодом викладуть плиткою тротуар. На ремонт дорожнього покриття та хідників передбачили 1 мільйон 870 тисяч гривень. Полагодять тут також і комунікації.
Буде проведена повна заміна вводів будинкових, водоводів, випусків водоканал проведе. Значить, буде прокладені футляри на майбутньому для прокладення електромереж, тобто, щоб дороги вже не нищити, не розбирати, будуть прокладені електромережі. І також буде замінено 21 ввід газовий ввод, який сьогодні вже також потрібні заміни. Тобто буде в комплексі з всіма службами проведена ця заміна, і ми після цього знову відновлюємо бруківку, відновлюємо тротуари.
Ремонт частини вулиці розпочався сьогодні зранку, і одразу ж тут утворився корок. Водії, які не знали про початок робіт, як звично повертали з Франка на Пекарську і за кількадесят метрів потрапляли у пастку. Деякі, здогадливі, знімали обмежувальну стрічку, яку робітники натягнули перед відтинком, де йшов ремонт, і проїжджали цю ділянку просто по хіднику, лякаючи пішоходів. На таке порушення йшла чи не кожна друга автівка, навіть міліцейський автомобіль проїхався тротуаром. Інші, помітивши перешкоду, намагалися розвернутися, щоб виїхати знову на Франка. Проте на вузькій дорозі зробити це було нелегко.
Уявляю зараз звідси виїхати. Ну як? Ну таких ще дураків не бачу. Ну поставте там знак. Ну а як ті машини мають виїхати?
Щоб знаку не поставили, ми приїхали, перекрили посередині дорогу і ми стали і стоїмо ні назад, ні вперед. То ж ідіотизм є. То якось повинні узгодити, то, слухайте, ті ремонтні служби разом з ДАІ, що тут закритий проїзд.
Як з'ясувалося, знак таки був, але чи то через неуважність, чи через припарковані на узбіччях авто ніхто з водіїв його не помітив. Зранку, кажуть, тут натягнули стрічку, щоб перегородити проїзд, але потім хтось її зняв. Тож сьогодні більшість тих, хто звик їздити по Пекарській, ускладнили собі шлях. Автомобілісти встигнуть звикнути до перекриття Пекарської, адже у Личаківській адміністрації, кажуть, лагодитимуть вулицю до кінця літа. А з 10 червня візьмуться ще й за Кривчицьку дорогу. Проводитимуть картковий ремонт. Там рух не перекриватимуть, лише обмежать. Обіцяють, що на Кривчицькій дорозі впораються до кінця червня. Уляна Сенько, Юрій Гелетович, НТА Новини.
Протест у столицю. Мер Львова Андрій Садовий поскаржився телеграмами президентові країни, прем'єру та міністру культури щодо нищення Львівського музею зброї «Арсенал». Йдеться про добудову вежі для влаштування димоходу та вентиляційних шахт ресторану, розміщеного в приміщеннях музею. Очільник міста просить Мінкультури скасувати виданий дозвіл на реконструкцію і не допустити таким чином руйнації унікальної пам'ятки 16 століття. Як розповіла начальниця управління охорони історичного середовища Лілія Онищенко, місто не надавало погоджень на пристосування підвальних приміщень міського арсеналу, що на вулиці Підвальна, 5 для музейно-виставкового ресторанного комплексу. Підприємство, що облаштовує ресторан, в обхід мерії погодило все в управлінні охорони культурної спадщини ЛОДА та Міністерстві культури. Також підприємці отримали дозвіл на ведення робіт від інспекції Держархбудконтролю, додала чиновниця. Нагадаємо, у цокольному приміщенні музею «Арсенал» у Львові відкрили ресторан. Взамін інвестори пообіцяли обладнати інтерактивний музей зброї, який має діяти у цьому ж приміщенні.
Раніше депутат Львівської міської ради Андрій Мочарський заявляв, що до відкриття ресторану у музеї «Арсенал» у Львові мають причетність нардеп від фронту змін Степан Кубів та депутат Львівської міськради від цієї ж політичної сили Андрій Якимів. Щоправда, ці два політики заперечили свою причетність. Байкери в бібліотеці. Щоб стати успішним, треба читати. Аби переконати у цьому дітей, до бібліотеки на зустріч із школярами приїхали байкери. Повен зал юних читачів зібрався, аби поспілкуватися з мотоциклістами, дізнатися більше про їх захоплення і про літературні вподобання. А по завершенню розмови діти і самі відчули, як це проїхатися на залізному коні.
У залі Центральної дитячої бібліотеки нема жодного вільного місця. Діти чекають на зустріч з байкерами. Їх запросили сюди у межах акції «Читай і стань успішним». До бібліотеки вже не вперше приходять успішні люди, щоб розповісти про свої здобутки та про те, яку роль у їх житті відіграють книги.
Ми вийшли на оцю спільноту, поговорили з ними, вони дуже легко погодилися, виявились дуже талановитими людьми. Серед них є і скульптор, і архітектор, і музикант. Тобто всі люди мистецтва, як виявилося.
Байкерів мотоспільноти Free Bikers Львів дітлахи засипали запитаннями про їхні захоплення, а ті охоче розповідали про своє життя, згадували дитинство і свої перші книжки, які теж часто читали у бібліотечних залах. Ілона теж входить до мотоспільноти Free Bikers Львів і каже, з радістю відгукнулась на запрошення до бібліотеки.
Дуже акція класна така, тому що дітей можна, їм подобаються мотоцикли, і чому би не залучити їх до читання за допомогою таких людей, як байкери. Вони пояснять тим те, що можна досягти будь-якого успіху, навчаючись, і хобі також мати дуже екстремальне.
Діти були захоплені від зустрічі. Більшість з них жодного разу не мали нагоди поспілкуватися з байкерами, тож уявлення про них у всіх були вкрай різноманітні.
Доволі позитивні. Я думала, що все буде більш, не знаю, як сказати, навіть брутально. Але виявилось дуже приємні люди.
Байкери – це дуже круто, цікаво.
А от кульмінацією зустрічі стало інше. Дітям дозволили покататись на байках. Одразу поряд з мотоциклами виросла черга з охочих. Проїхавшись навколо бібліотеки за спинами мужних байкерів, в очах дітлахів світилося справжнє щастя. Уляна Сенько, Юрій Руденко, НТА Новини.
Сила таланту. Сьогодні виповнюється річниця з дня поховання легендарного композитора Володимира Івасюка. Його біографія, напевно, відома кожному українцеві, адже своє ім'я він увіковічнив у піснях, які співають уже десятиріччями. Це «Червона рута», «Водограй», «Я піду в далекі гори». Щоб стати улюбленцем мільйонів, Бог відпустив йому лише 30 років. 18 травня 1979-го тіло Івасюка знайшли поблизу Львова у Брюховицькому лісі. За офіційною версією, він покінчив життя самогубством, але і тоді, і зараз люди, які добре знали композитора, переконані, йдеться про вбивство і шляхи ведуть до КДБ.
Сьогодні з квітами і піснями вони прийшли до пам'ятника композитору.
Мила моя, люба моя, світе, ясен світ, я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду. І сади цвітуть для мене, як до тебе йду.
Під гітару та акомпанемент пальців рук зранку біля пам'ятника Володимиру Івасюку львів'яни співають його «Я піду в далекі гори». Принести квіти композиторові прийшли не тільки рідні та знайомі, але й звичайні перехожі. Багато з них зупиняються, щоб і собі послухати улюблену мелодію. Рівно 34 роки тому Володимира Івасюка поховали на Личаківському кладовищі. Тоді, пригадують очевидці, провести в останню дорогу народного улюбленця прийшли десятки тисяч людей. І це попри те, що влада до останнього приховувала смерть композитора, а некролог з'явився лише в одній газеті.
Ну, тисячі людей були. Просто на цвинтарі, ну, гора квітів на могилі була, ну, вище пам'ятника, напевно, як Івасюк, зараз його пам'ятник, розумієте? Всі кричали, що влада його вбила. Що то, ну, розумієте, пов'язували з тим.
Володимир Івасюк пішов з дому 24 квітня. Рідним сказав, що на заняття у консерваторію і буде через годину. Більше так і не повернувся. 26 квітня, не дочекавшись сина, батьки подали заяву у міліцію, але шукати композитора там не поспішали. Його знайшли тільки 18 травня повішеним у Брюховицькому лісі. Тіло, пригадують очевидці, не мало ознак розкладання, а слід від петлі був свіжим. Де перебував увесь цей час Івасюк, досі невідомо. Достеменно можна сказати одне – він давно перебував на олівці у влади. Не дивно, його платівки виходили навіть за кордоном, а армія шанувальників налічувала мільйони. У той час композитор відрізнявся чіткою національною позицією. Скажімо, відмовлявся писати музику на російські тексти. Його талант не могли пробачити навіть мертвому. На могилу роками не дозволяли поставити пам'ятник, а саме місце поховання хтось постійно підпалював. Пройшли десятиліття, але Івасюка так і не забули.
Я дуже дякую львів'янам, я дуже дякую учасникам і організаторам проєкту «Івасюк», що сьогодні такий трагічний день для родини. Вони провели знову чергову таку красиву акцію покладання квітів до пам'ятника Володимиру Івасюку у Львові.
До днів пам'яті композитора у Львові ініційовано проект «Івасюк». У його межах в низках міст пройдуть концерти українських виконавців. Найбільший з них уже 24 травня відбудеться у Києві. Степан Герцюк, Олег Возний, НТА Новини.
Ярослав Музика, відомий львівський поет, композитор та співак, святкує 25-річчя творчої діяльності. Заслужений артист України, автор 7 поетичних книг, 10 пісенних альбомів, а також інструментальної музики. Його пісні виконують не лише відомі українські артисти, але й дитячі колективи. До чвертьстолітнього ювілею творчості Ярослав Музика презентує у Львівській опері святковий концерт.
Так вирішив назвати свій ювілейний концерт, присвячений 25-літтю творчості, відомий львівський поет, композитор та співак Ярослав Музика.
Це прекрасний поет, прекрасний композитор і прекрасний співак. Він сам також буде виконувати три пісні. Мені надзвичайно імпонує його поезія, мені надзвичайно імпонують його пісні, які виконують дуже відомі артисти, такі як Павло Дворський, Лілія Сандулеса, Михайло Мацялко, ну і наші Андрій Залізко надзвичайно приємно, що він також буде виконувати пісні пана Ярослава Музики.
У доробку Ярослава Музики більш ніж 300 пісень, 7 поетичних книг та 10 пісенних альбомів. Пісні різнопланові, від історичних і патріотичних до творів на спортивну тематику. Адже Ярослав Музика – колишній футболіст. Проте поет зізнається, найближче його душі – все ж лірика.
Люби мене таким, яким я є, люби щодня, кохай щоночі, коли душа сміється і сльози ллє, коли відводить доля очі. Люби мене без слави, без грошей, коли один талант в кишені, коли живу уявами лишень, їх завше в мене повні жмені.
Цьогоріч Ярослав Музика отримав звання заслуженого артиста і, щоб відсвяткувати свій чвертьстолітній ювілей творчості, запрошує поціновувачів української пісні на концерт до Львівської опери.
Вже стільки він на сцені, оцей сьогоднішній, скажімо, я би сказав так, перший його такий серйозний, буде серйозний екзамен на великій оперній сцені. Хоча він бував вже всякі в різних, скажімо, ситуаціях, на різних сценах, але, скажімо, сольні проекти, а особливо ще львівські опери, це, повірте мені, не жарти.
Пісні на слова Ярослава Музики співатимуть чимало відомих артистів України, як народних, так і заслужених, а також його твори прозвучать у виконанні дітей, адже для них поет теж пише пісні.
Надію, що кожен заспіває душею своєю, нам концерт вдасться, і українська пісня завжди буде мати величезні крила, і вона злітатиме кожного дня, кожного року все вище і вище.
Ювілейний концерт Ярослава Музики в обіймах пісні відбудеться 28 травня о 19 годині у Львівському оперному театрі.
Далі в новинах спорт. Львівські лучники залишилися без нагород першого етапу Кубка світу, що пройшов в Китаї. В особистому турнірі найкраще виступив Маркіян Івашко. Він дійшов до 1/16 фіналу. У командних змаганнях галичани у складі збірної України дев'яті.
Маркіян Івашко в 1/16 фіналу поступився майбутньому срібному призеру турніру Є Ван Х'їну з Кореї. Георгій Іваницький зупинився на стадії 1/24 фіналу. Його кривдником став японець Шунго Табата, який у підсумку виборов бронзову медаль. В командному турнірі збірна України у першому ж раунді поступилася індійським лучникам і у підсумку посіла 9-те місце.
Тріумф галичанок. Львівські борчині вибороли 7 медалей юніорського чемпіонату України, що відбувся у Харкові. 4 нагороди золоті, 2 срібні та 1 бронзова. Призери національного турніру сформують збірну України, яка влітку змагатиметься на чемпіонаті світу та Європи.
У найлегшій ваговій категорії до 38 кг перемогла Оксана Лівач. Усі свої сутички вона завершила достроково. У категорії до 40 кг Ольга Загайська здобула срібло. У вазі до 49 кг тріумфувала львів'янка Мар'яна Колос. А в категорії до 56 кг першою була Анастасія Боженко. В Соломії Вольської тут бронза. Львів'янки Христина Береза та Ірина Остапчук у ваговій категорії до 60 кг здобули відповідно золото та срібло.
Не пройшли кастинг. Молодіжна збірна України з гандболу, кістяк якої складають львів'янки, не змогла кваліфікуватися на чемпіонат Європи. У відборі, що пройшов в Чехії, українки програли місцевій команді та збірній Угорщини і перемогли команду Ізраїлю. У підсумку вони посіли лише третє місце. Найкращою нашій команді була Тамара Смбатян із Львова. На її рахунку 20 голів. І цією інформацією ми завершуємо наш випуск. Завтра чекайте на свіжу новинну добірку від журналістів телеканалу НТА. Щасти!